Ось стільки консолей реально лежало у мене в тумбі. За весь час ведення каналу я зібрав їх цілу армію, міні-музей портативок. І знаєте що? Прийшов час дістати їх з тумби та глянути на кожну ще раз. У цьому відео ми розпакуємо кожну коробку. І я дам своє коротке резюме, яку консоль варто брати і залишити собі на постійній основі, а від якої краще триматись подалі. На моєму столі цілих двадцять три портативки. Спочатку я думав робити такий собі рейтинг, яка на першому місці, яка на останньому, але погодьтесь, це було б надто суб'єктивно. Об'єктивно важливіше те, які емоції принесе вам кожна з цих портативок. Адже купуєте ви не просто залізяку, а саме емоцію, яка потім буде супроводжувати вас під час гри. Тому вирішив, цей огляд буде побудовано на емоціях.
Зараз огляд консолей зробимо.
Почати варто з консолі, яка пару років тому наробила чимало шуму – R тридцять шість S. Тут резюме буде максимально коротким. Її варто запам'ятати по одній простій причині. Ви повинні знати свого ворога в обличчя. Цю консоль не беремо однозначно. І не шукайте логіки в послідовності вибору кожної наступної консолі. Тут її немає. Погнали далі. Trimui BRICK. Вау, вау, вау і ще раз вау. Вона не просто варта вашої уваги. На мою думку, до цих пір ця консоль незаслужено непопулярна. Хоча потроху й набирає оберти. Класно тут все. Від внутрішніх плат і до відчуттів від гри. Особливу увагу приділю екрану. Він один з найяскравіших та найсоковитіших серед усіх цих портативок, що лежать на столі. Більше того, за замовчуванням у вас там буде портована Stardew Valley. Із плюсів – змінні бампери, яких у комплекті аж три штуки, і металева задня кришка. Тому, якщо вас цікавить саме вертикальний ретроформат, на даний момент це мій фаворит. Грати на ній хочеться, тому рекомендую. Xu mini M однозначно варто пройти стороною, особливо якщо враховувати її нагрів навіть під час простою. Ні, в цілому я брав її за тисячу двісті гривень і це її ціна. Більше віддавати не треба. Чисто як іграшка на пару разів вона підійде. Але цей нагрів і ці іграшкові кнопки... У коментарях навіть хтось писав, що розбирав її і там, мовляв, Китай-Китай. Тому рекомендувати не буду і побажаю обходити стороною. Не так сильно, як R тридцять шість S, але так, проходьте краєчком, бо є кращі варіанти. І, до речі, на тому огляді я її хвалив, бо тестував у холодні дні.
Так що пробачайте за той раз. Anbernic R G сорок X X H. Ну, слухайте, перше враження від тутешньої R G B підсвітки стіків я пам'ятаю й зараз. Реально цікавий вибір, якщо вам хочеться простоту і продуктивність у просто хорошому корпусі. Враховуючи нові операційні системи від Anbernic, до речі, тут встановлена ще стара, я можу точно сказати, що ця чорна бестія варта вашої уваги навіть зараз. Приємний екран, який вас не підведе, і глючні флешки. О, ці глючні флешки. Вони зроблять вам серцевий напад у будь-якій консолі від цієї компанії. До цих пір вони відлітають на той світ. Коротше, будьте готові, що якщо консоль перестане запускатись, треба буде знайти кардрідер, скинути з флешки усі ігри і біоси, перезалити на неї систему і повернути ігри з біосами назад. І все буде нормально працювати. Якщо до такого готові, купуйте. Якщо ні, оберіть інший варіант. Powkiddy R G B тридцять. Мені вона дуже сподобалась. Об'єктивно. Так, у моєї версії є біда з операційною системою. Вона застаріла. І там не працює Portmaster, як і всі онови. JelOS, здається, тут стоїть, який вже не підтримується. Не знаю, як там зараз, але сама операційна система була тут просто вогонь. З такою купою налаштувань, де чорт ногу зломить. Але можна зробити тупо все під себе. Коротше, ця консоль – це мій рекомендаціон. І перше знайомство з квадратним екраном було, здається, саме тут. Він класний, і я готовий сперечатися, зрозуміло? А пластик просто тупо камінь. Цвяхи точно забити можна. Скажу, що цю портативку я б узяв іще раз, якби тут була оновлена Rocknix о ес. Ну або беріть і перепрошивайте. Загалом дуже позитивні враження від консолі. Anbernic R G чотириста шість H. Слухайте, ну це моя улюблениця. Тут добре все. І кнопки, і дизайн, і тригери, і навіть операційна система. Особливий кайф тут – це стіки. Таких більше немає в жодній консолі. Вони настільки кайфові, що я з превеликою радістю тут ганяв в Underground два з PlayStation два і впадав у хвилини ностальгії. Там же треки просто шедевральні. Коротше, це Android-консоль, яка може і в PlayStation два, і в Android ігри. Ще й має активне охолодження. Ви напишете, що дисплей малий. А я не перестану повторювати, він тут ідеального розміру для компактної портативки. А от для хмарного геймінгу, згоден, екран тут малуватий. Із мінусів відзначу криву систему кеймапінгу, але крива вона всюди, тому чи мінус це?
Взагалі чотириста шість ідеальний варіант, щоб і поностальгувати, і в сучасні ігри зарубитись. От тільки ціна її кусається, щось там в районі ста сімдесяти доларів. Коротше, чекайте акцію і треба брати однозначно. Люто рекомендую. Powkiddy R G B двадцять S X. Особисто для мене дуже спірна консоль, і мені важко навіть пояснити чому. З одного боку, класний квадратний екран, яскравий та просто шикарна операційна система. До речі, якби ось цю систему і поставити в R G B тридцять, ціни б їй не було. З іншого боку, щось мене від неї відштовхує. Так, ви можете скейлити практично всі ігри під цей квадратний екран. Так, вона монолітна в руках, ще й посміхається вам. Але чомусь не моє. Чому? Не знаю. У моїй голові реально борються двоє. Один каже, ну прикольно ж, а інший не хочу. Я реально не знаю, що вам сказати з приводу цієї портативки. Вирішуйте самі. Anbernic R G тридцять чотири X X S P. Давайте так. Коли ви її вперше відкриєте, у вас будуть дуже позитивні враження, бо це жабка. Але саме тому її і не захоче більшість ретро-геймерів. Якщо задати мені запитання, чи залишив би я її собі? Однозначно так. Вона надзвичайно зручна у транспортуванні, з приємними кнопками. Це така штука, яку ви візьмете собі, якщо будете часто тягати її. Для таких задач це ідеальний варіант. Ну і ігри тяне вона, відверто кажучи, достойно. Із мінусів механізм відкриття рано чи пізно навернеться. Але знаєте, вовків боятися, в ліс не ходити. Хороший варіант для подорожей. Miyoo Mini Plus. Ну, я не знаю, що сказати, окрім як просто твій час пішов. Легендо. Реально класна портативка була пару років тому. Але порівнюючи її з іншими консолями, вона нічим не виділяється, окрім комплектації. Рекомендувати не буду, є цікавіші варіанти. Можна брати хіба для колекції, щоб припадала пилом у тумбі, як у мене. Trimui Smart Pro. Консоль, якій по ціні якості немає рівних, напевно, до цих пір. Так, у неї дуже фігові стіки, але слухайте, ця зараза витягує собі без проблем ігри з пі ес пі, бо має на борту вулкан, завдяки якому вона, навіть якщо ви оберете її зараз, то в потужності навряд чи будете розчаровані. Звісно, у порівнянні з усіма іншими. Ще й екран тут п'ять дюймів, як ви усі любите, щоб було побільше.
Але, як на мене, саме Smart Pro потребує термінового оновлення, бо вона балансує десь на грані між «давайте вже забудемо її» і «ну я ще щось можу». В теорії можна брати, але на практиці це буде щось із розряду «я купив новий iPhone, а в наступному місяці вийшла оновлена версія». Хоча дідусь все ще на плаву. Anbernic R G триста п'ятдесят три V не вартує своїх грошей. Обходьте стороною в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я в ній великого сенса не бачу. Так, тут дві операційні системи – Android і Linux. І, до речі, на Android вона показує кращі результати в іграх. Але, по-перше, ціна на неї не виправдана. А по-друге, це просто застаріла консоль. У неї ще й Play Market треба доставляти, а для цього треба знайти, як це робити, встановити усілякі штуки, потім реєструвати номер у сервісах Google. Коротше, воно вам треба? Ні. От і я про те ж. Kinhank K п'ятдесят шість або просто Хінкаль. Дуже дивна портативка, яка мені особисто не зайшла. Але коли показував друзям, тому ж цю Дем'яну, він сказав: та вона прикольна, не гони. Тут Android, тут тобі сучасні ігри. Звісно, PlayStation два вона не тягне. Є купа багів по операційній системі, є приколи з оновленням списку ігор кожну сесію. В цілому її можна взяти за дуже адекватні кошти, як на свою потужність, але я не хочу. Не моє це. Та й при розборі там акумулятор в якомусь целофані. Якщо брати чисто щоб поганяти в Android ігри, то наче непоганий варіант. Але як тільки зіштовхнетесь з тим, що вам треба налаштовувати кеймапінг, ховайтесь в жито. Особисто я її не брав би, хоча й виглядає як дуже привабливий варіант, через що я її і купив. Anbernic R G тридцять п'ять ікс ікс плюс. На жаль, я не можу говорити про свою першу консоль погано. У мене до неї окремі почуття, тому скажу, це гарна консоль, яка заслуговує на вашу увагу навіть зараз. Не найкраща, звісно, просто нормальна. Жалкувати навряд чи будете. Powkiddy ікс п'ятдесят п'ять. Велетень серед бюджетних портативок. Реально здорова. Це консоль для тих коментаторів, які кажуть, що у всіх інших замалий екран. Купуючи її, ви повинні розуміти, що будете однозначно шити. Якщо ви на це готові, тоді я вам її порекомендую взяти. Причому сюди стане Android, і за ті гроші, які ви заплатите, розчаровані не будете. Однак, якщо будете ганяти її на стоку, як я, розверніться і заберіть курсор миші від кнопки «Купити». Із плюсів тут дуже прикольна коробка на магнітику. Із мінусів на стоковій прошивці просто неймовірно погана продуктивність. От і вирішуйте тепер.
Anbernic R G чотириста п'ять V. Консоль, яка мене свого часу дуже захопила. Ну, знаєте, коли у вас спочатку тільки маленькі портативки з ретро, а тут приходить здоровенна горизонталка на Android з активним охолодженням, і я такий, ох, ніфіга ж собі. І на той момент реально була класна. Однак, якщо подивитись зараз об'єктивно, то роздільної здатності екрану тут не вистачає на Android ігри. Та й у продажу давно є чотириста шість ві, яка має потужніше абсолютно все і класнючі стіки, а коштує трішечки більше цієї. Тому чотириста п'ять списуємо в пенсіонери, хоча для мене вона залишиться класною вертикалкою. Miyoo mini V чотири. Слухайте, ну порекомендую, от чесно. Звісно, з Onion о ес. А ще Сергій у коментарях писав про те, що якщо накатити бетку цієї операційної системи, то зможете збільшити роздільну здатність екрану, так як вона більше, ніж пишуть у характеристиках. Але для того, щоб це реалізувати, треба трішки танців з бубном. Тут за замовчуванням просто шикарні елементи керування. Сама вона маленька і приємна. Коротше, сміливо можете брати, тільки не сплутайте з Miyoo Mini Plus. Мені сподобалось. Anbernic R G тридцять п'ять ікс ікс ес пі. Купив я її на прохання одного підписника, і знаєте що? Не робіть моїх помилок. Не треба воно вам. Це одна з небагатьох консолей, про покупку якої я пошкодував. Бо кнопки клацають так, ніби в неї вселився демон. Та й на вигляд вона мені не подобається, немає тут на що дивитись. Інша справа MagicX mini Zero двадцять вісім. На свої розміри це просто звір. Стіки тут виняткові, такі є тільки тут і у Xu mini M. Від їх використання я отримав масу задоволення. Та й по інтерфейсу вона відрізняється від усіх, а продуктивність досить на високому рівні. Враховуючи її ціну і те, що на борту стоїть Android, він краще запускає ретро-ігри від Linux-базованих систем. Ну і матеріал корпусу сам по собі хороший, тому рекомендую до покупки, якщо дивитесь в сторону цієї малютки. Anbernic R G триста п'ятдесят три P. Хм. Подивились? Побачили? Ідемо далі. джі кей ді Pixel. Однозначно треба брати, якщо є зайві гроші. Металевий корпус, зроблений у кращих традиціях роботи по металу, виглядає як маленький витвір мистецтва. Грати на ній, правда, це ті ще муки, але вона і не береться, щоб у неї багато грали. Це просто естетичний шматок задоволення. Але й по потужності вона непогано так себе показує. Коротше, я вам буду рекомендувати цей піксель, навіть якщо там буде всередині начинка від Тетрісу. І переконати ви мене у зворотньому не зможете. Мені подобається дуже.
Anbernic R G CUBE X X. Має дуже ергономічну форму і, відверто кажучи, коштує вона менше, ніж повинна за свою виняткову зручність. Якби я робив рейтинг, то ця білявка скоріше за все потрапила б у топ три. Однозначно рекомендую до покупки, однак пам'ятаємо за флешки. Так? Тут ця біда теж може проявлятись. Продуктивність у неї на рівні всіх інших консолей з процесором H сімсот, тому більшість анберніків у цьому плані однакові. Хороший екран, зручна операційна система, класнючі кнопки та ергономіка. Що ще треба для щастя? Ну і остання портативка на сьогодні – Anbernic R G п'ятсот п'ять. Хоча вона вже і стара, але все ще мені подобається. Так, після відео з розбором, звісно, трішки менше. Але реально це дуже класна портативка по відчуттях. Ні, я не буду вам її рекомендувати через її вже немаленький вік. І замість неї краще взяти чотириста шосту. Однак у моєму серці вона залишиться максимально класною, бо ці кольори і відчуття від гри словами я передати не зможу. Особливо у жовтому кольорі це просто вау. Приємна зараза, хоч і у віці. Ось так. Дякую вам, бо робити це відео мені було дуже приємно. Кожна портативка – це набір спогадів, переживань, годин обдумування тексту та об'єктивних оцінок. Це була справжня подорож. Зустрінемось. Па-па.